Вітаю вас, дітки! Вже весна йде до лісу, скрізь топилися сніги, шепче вітер тихо лису. Ти поглянь лиш навкруги, з неба сонечко привітне, лє проміння золоте, скоро все кругом розквітне, стане ніжне й чарівне. Глянь, он проліски в долині, немов килим дорогий, наче небо фарби сині, туди скинуло згори. Все довкола оживає, набубнявились бруньки, про весну весь ліс співає, вдаль прогнав зимові сни, вже й підсніжник розпустився, подивись, яка краса, і струмочок пробудився, заяснілись небеса, лист те слухав, усміхався, взимку мріяв про весну, вже на неї зачекався, щоб побачить цю красу. Весна приходить тихо, ніби соромиться після довгої зими. Але хто її зустрічає першим? Маленькі ніжні квіти, першоцвіти. Весняні першоцвіти – це найперші квіти, які розквітають після зими. Вони відіграють важливу роль у природі, допомагаючи комахам знайти їжу та прикрашаючи ліс і поля своїми яскравими кольорами. Вони прокидаються, коли ще холодно, і тішать нас своєю красою. Першоцвіти можуть витримувати холод, тому що їхнє коріння добре захищене під землею, а їхні пелюстки мають спеціальний шар, який не дає їм замерзнути. Підсніжники, снігові квіти, росте у лісах, на галявинах. Підсніжники часто пробиваються просто через сніг. Їхні пелюстки вкриті восковим нальотом, який захищає їх від холоду. В Україні підсніжник занесений до Червоної книги. Проліски, сині дзвіночки, ростуть у лісах, на луках. Проліски схожі на маленькі дзвіночки. Вони мають блакитний колір, як весняне небо. У пролісках містяться особливі речовини, з них виготовляють ліки для серця та нервової системи. Бджоли дуже люблять ці квіти, бо вони містять багато нектару. Сон трава росте на пагорбах, у степах, на галявинах. Має гарні фіолетові квіти, вкриті м'яким пушком. За легендою, ця квітка допомагає заснути та приносить гарні сни. Всі частини рослини отруйні, але в малих дозах використовуються у народній медицині.
Ряст росте у лісах, на узліссях. Квіти рясту бувають різних кольорів – рожеві, фіолетові, жовті. У народі існує вираз «топтати ряст», що означає довге життя, має цікаву форму квітки, схожу на маленький ріжок. Крокус росте у горах, на луках, у садах. Ці квіти мають жовті, білі, фіолетові або сині пелюстки. Крокуси часто вирощують у садах як декоративні рослини. Мати й мачуха росте на узбіччях доріг, біля річок, на полях. Її жовті квіти нагадують маленьке сонечко. Листя мати й мачухи використовують у народній медицині для лікування кашлю. Ця рослина з'являється дуже рано, ще до появи зеленого листя. Як ми можемо допомогти первоцвітам? Багато первоцвітів занесені до Червоної книги, бо їх стає все менше. Їх не можна рвати, бо вони швидко в'януть і більше не виростають на тому місці. Не витоптувати, ходити стежками, щоб не пошкодити молоді рослини. Розповідати іншим, ділитися знаннями, щоб більше людей берегли ці квіти. Первоцвіти – справжнє диво природи. Вони дарують нам красу та пробуджують весну. Давайте разом берегти їх.